Я повернувся з місця, де мене вже не було. Дзвінок пролунав пізно, надто пізно для побутових прохань. Сусід говорив тихо, ніби боявся, що його почують. Попросив допомогти занести ліжко для матері. Я погодився, хоча від самого початку відчував дивну порожнечу всередині, наче рішення було прийняте не мною. У будинку пахло старістю і металом. На сходах стояла тиша, яку не хотілося порушувати кроками. Ми підіймали важку шафу, повільно, сходинка за сходинкою. На середині сходів повітря стало густим. Я відчув, як щось позаду зробило крок ближче, і тоді руки, що тримали шафу, відпустили її. Не раптово, наче за наказом. Я не встиг злякатися. Тіло вже летіло вниз, а в голові було лише одне усвідомлення. Ось так це і закінчується. Удару не було. Замість нього темрява, в якій не було болю, але було відчуття, що я більше не належу собі. А потім дзвінок. Я сидів за своїм столом, живий, цілий. Телефон світився знайомим номером. Сусід знову просив про допомогу, тими самими словами, тим самим голосом. Я сказав, що прийду, але шафу підіймати не буду. Він довго мовчав. Потім спитав, звідки я знаю про шафу. Я описав кімнату на горі так, ніби жив там роками. Скрип ліжка, холодну підлогу, металеву раму, що лежала нерівно, зліва торкалась стіни. Я ніколи не був у тій кімнаті. Коли сусід спитав, що я бачив після смерті, я не знайшов слів, бо я не помер. Я просто повернувся в момент, де ще можна було не впасти. І відтоді я точно знаю, іноді смерть – це не кінець, це репетиція.